Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і два англомовних і один німецький розмовні клуби працюють в обласній універсальній науковій бібліотеці. Заняття в кожному з них відбуваються раз на тиждень. Тут обговорюють серіали, книги, переглядають вистави тощо. Отож, про це і не тільки. Далі Валентина Шекенева, це завідувачка відділу літератури іноземними мовами Хмельницької, власне, обласної універсальної наукової бібліотеки. Пані Валентино, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Отож, давайте на сам початок щодо ідеї впровадження таких курсів.
Ну, власне, хочу зауважити за початку, що це не зовсім курси, це розмовні так звані клуби, де люди збираються для того, щоб, маючи вже певне знання з певної мови, вдосконалити свої навички саме спілкування, покращити, зміцнити. І тому в такому плані ми працюємо в нашому відділі, і, зокрема, такі клуби були започатковані зі створенням в нашій обласній універсальній науковій бібліотеці у 2012 році центру «Вікно в Америку», який був започаткований, відкритий за сприяння відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Завдяки матеріальній підтримці, ресурсній, центр було відкрито за відвідування тодішнього тамтешнього посла Джона Тефта. І, власне, задумався цей центр як майданчик для спілкування. Спілкування українців між собою, спілкування українців та американців, оскільки центр оснащений різноманітними ресурсами, як технічними, так і літературою, то наші громадяни мають змогу дізнатися завдяки цьому більше про історію Сполучених Штатів, сьогодення, культуру, літературу і таке інше.
Взагалі, чому саме англійська та німецька? Також говоримо і про німецьку ж мову.
Ну, звісно, я думаю, логічно те, що, звісно, англійська мова – мова давним-давно міжнародного спілкування, і саме англійської найбільше потребують наші відвідувачі. Німецька також популярна мова, це мова найбільшої економіки Європейського Союзу, і наших громадян там дуже багато в зв'язку із війною, і з працевлаштованих там дуже багато, навчаються багато, оскільки зв'язки відбуваються в зв'язку з такими подіями, то і рідні нам, напевно, також вивчають цю мову, і так, ну, тому так.
Зрозуміло. Ну, а взагалі, якщо порівнювати Чи можете говорити в цифрах загалом, скільки людей вже відвідало подібні мовні клуби, так, і от чи збільшується їх кількість?
Я не готова вам зараз сказати конкретну цифру. У нас є в бібліотеці статистика, можна її при нагоді подивитися. Ми фіксуємо відвідування на кожний клуб. Люди, попит є завжди, люди приходять. Аудиторія не завжди багаточисельна, тому що ми розуміємо, що різні події, у всіх різні ситуації, але завжди є люди. І як говорили наші волонтери Корпусу миру США, які проводили до повномасштабного вторгнення і пандемії ковіду у нас в місті розмовні клуби по п'ятницях, навіть якщо прийде одна людина, подія відбулася, відбулося обмін знаннями, сенсами, таке інше.
Вікова категорія слухачів – це більше молоді люди чи і старші є?
Ну, відвідувачі нашої бібліотеки наразі це, ну, так би мовити, доросла бібліотека, але це різні категорії. Зараз вже, ну, є можливість для дітей від 14 років записуватись до бібліотеки. Раніше це було за документами батьків. Тому абсолютно різна аудиторія. Ви знаєте, що молодь зараз дуже креативна, цікавиться, ну, поінформована, тому, ну, бібліотека відчинена для різних категорій, вікових, в тому числі в нас немає такого питання. Різні люди, так.
Ну, а взагалі, от люди, які приходять безпосередньо в подібні клуби, вони завжди розповідають про свою мотивацію. Ну, мені так здається, що перше заняття, так, перше якесь знайомство з відвідувачами, вони завжди... Чи мотивуються люди, коли відвідують безпосередньо дані мовні клуби? Це люди, які мають коріння в тих країнах? Чи це люди, які хочуть поїхати в ту країну, чи то для навчання, чи то для проживання?
Ви правильно говорите, люди з різними мотиваціями. Хтось навчається, планує спілкування, тому що спілкування через інтернет, воно, звісно, має свій ефект, але воно не настільки, коли це й живе спілкування. Хтось, багато таких людей, навіть пенсійного віку у нас було, що має родичів за кордоном і їздить туди періодично і хоче вміти порозумітися з іноземцями. Хтось просто добре знає мову, добре, і хоче поділитися своїми навичками з оточуючими. Таким чином.
Ну, а якщо щодо самих
Ну і навчання, звісно.
Навчання також є.
Так, студенти, які приходять за підручниками, за художньою літературою іноземними мовами, і коли дізнаються, що є такі клуби, приєднуються також.
Так. Це більше про підсилення рівня, правильно, мови чи здобуття нових навичок? Чи те і те?
Мовленнєвих?
Ну, я думаю, що це різне може бути. І підсилення, і здобуття навичок, ну, насамперед комунікативних, обмін. Люди зав'язують дружні стосунки, діляться якоюсь важливою інформацією, в тому числі іноземною мовою. І таким чином це таке поєднання відбувається.
Слухайте, ну а як проходять? Якими засобами, якими методами намагаєтеся урізноманітнити кожне таке зібрання даних клубів? Знаю, що, як я вже говорила, так, що це і фільми, і так далі. Це і можна говорити про теорію, і якусь практику, і перегляд фільмів, і читання книг.
Так, абсолютно, це такі комплексні, <laughs> можна сказати, події. Кожен волонтер, який проводить такі заняття, він на власний розсуд це робить, але, ну, звісно, люди-волонтери, вони відкриті до побажань відвідувачів, і ми, як бібліотека, також надаємо свою допомогу. Наприклад, робимо повідомлення про ту літературу, наші видання, які ми отримуємо в рамках проєктів, які реалізуються в бібліотеках, що також заохочує їх читати, пізнавати, ну і таким чином також вдосконалювати свої знання.
А багато такої літератури зараз?
Літератури взагалі?
Англомовної чи з німецької мови, які написані?
Ну, ви що ви маєте на увазі, кількість нашого фонду?
Ну, не скажу кількість фонду, ну от безпосередньо, якщо ми говоримо за мовні клуби, так? Якщо ми говоримо за вивчення якихось книг, чи може бібліотека надавати ці книги безпосередньо тим чи іншим читачам? А з англійської мови?
Ну, так, звісно, бібліотека працює як абонемент. У нас є відділ абонементу, відділ літератури іноземними мовами також видає книги додому. Там є певні правила, з якими можна ознайомитися на нашому сайті і безпосереднього спілкування. <clears throat> Зазвичай видаємо на місяць, можна продовжити ще два рази до 3 місяців. Ну, таким чином, так. Можна працювати в читальному залі. У нас досить комфортні умови, тепло, затишно, працює Wi-Fi, тому закликаю всіх. Є видання, які ми не можемо видавати додому, вони особливо цінні або в одному примірнику, то пропонуємо користуватися в читальному залі.
Безпосередньо в стінах бібліотеки.
Так.
Власне, щодо переглядів телесеріалів і фільмів, от «Доктор Хаус» нещодавно також переглядали. Я знаю, що це за ініціативи якраз таки от одного із волонтерів, які викладають. Так?
Так. Так, люди забажали обговорювати якусь нову лексику, там доктор Хаус, медичну, зокрема, ну, і це урізноманітнює, скажімо так, спілкування, обговорюють певні епізоди. І, ну, людям так подобається переглядати візуально, здогадуватися або дивитися з титрами епізоди.
Хто є тими волонтерами, хто є викладачами? Викладачами, так, правильно їх називати?
Напевно, волонтерами краще.
Волонтерами. Угу.
Так. Волонтери, добровольці, ну, люди, які на добровільних засадах зголошуються на безоплатній основі приходити до бібліотеки і віддавати свої знання мовні відвідувачам.
Вони постійно змінюються, чи це вже сталий такий склад у вас?
Змінюються залежно від обставин, від ну, вільного часу тієї чи іншої людини. Ну, наприклад, я хочу сказати, сталий волонтер у нас, який працював раніше і працює зараз, це Андрій Лисенко, хмельничанин, який викладає такі, працює в такому форматі розмовний, англомовний розмовний клуб.
Мгм.
От нещодавно, буквально десь більше місяця, розпочалися його зустрічі, я вже повторювала, для відвідувачів середнього та вищого рівня. Інші люди, ну, певний час, звісно, проводили волонтери Корпусу миру США.
Мгм.
Це американська урядова організація Корпус миру США, яка заснована ще в 61-му році, 1961 році президентом США. І це їх називають добровольцями, вони працюють, це стала така американська традиція, ну, волонтерства.
Мгм.
Вони працюють в різних країнах, в країнах зазвичай, які розвиваються, які будують демократію, в тих галузях, які потребують підтримки. Це бізнес, економіка, ну, навчання, освіта. І в нашій області також з набуттям незалежності України з'явилися такі волонтери. Вони працювали в нас в різних громадах, уже зараз, як прийнято говорити, тоді районах. Вони працювали з молоддю, вони працювали в освіті, допомагали реалізовувати різні проекти в бізнесі. І я думаю, що узагальнення такого досвіду їхньої праці ще на нашій Хмельниччині потребує, ну, певної, напевно, дослідження такого узагальнення.
Мгм.
Так. І людям, нашим відвідувачам завжди дуже подобалось працюватися, ну, спілкуватися в таких розмовних клубах саме з носіями мови, як native speakers, американцями, де можна не тільки мову досконалити, запитати, як там, з перших вуст.
Мгм. Мгм.
Люди дуже охоче йшли. Ну, дуже шкода, що в зв'язку з пандемією коронавірусу Корпус миру в Україні взагалі, його добровольці були евакуйовані.
Мгм. Ну, також, власне, днями англомовний розмовний клуб разом з волонтеркою Наталією обговорювали штат Канзас.
От, власне, як часто от те, що ви говорили, так, про побут і так далі, тобто люди спілкувалися і говорили, а ще і особливості безпосередньо, територіальні особливості у Штатах. Такі теми також піднімаються?
Так, дивіться, я хочу продовжити цю тему, як до нас надходять волонтери по-різному. З кимсь, когось ми знаходимо, просимо, пропонуємо. А в даному випадку пані Наталія Давидко, вона зголосилася сама, завітала до нас у бібліотеку і запропонувала ось таку свою волонтерську добровольчу працю. Вона перебувала у Сполучених Штатах, на досить доброму рівні володіє мовою і хоче передати свої знання. Вона націлює людей на те, що не потрібно боятися спілкуватися, не потрібно аж так заучувати правила граматики, потрібно зрозуміти те, як порозумітися з американцем, англійцем в даному випадку, ну, іноземцем, який володіє англійською мовою, тому що ми всі в школі вчили англійську мову багато <laughs> років, спершу, можливо, хтось спершу, хтось ні. Але не всі можуть говорити, навіть володіючи тим словниковим запасом, який нам надали в школі. То її методика така – навчити порозумітися людей, використовуючи базові свої навички. І ми за це їй дуже вдячні.
Щодо безпосередньо, також весь Кафка був також перегляд виставу для учасників товариства німців Хмельниччини. Також про цю подію. Які, власне, заходи загалом? Тобто, от ви вже розповіли про те, що дійсно от англійська, вона рахується міжнародною, вона така більш поширеніша у побуті загалом і так далі. А от щодо німецького клубу, які там події відбуваються?
Так, я, можливо, нагадаю ще, що в нашому відділі бібліотеці реалізуються два проекти. Це проект «Центр вікно в Америку», про який я трішки сказала, і другий проект – це бібліотека «Партнер Гьоте-інституту». Гьоте-інститут – це така культурна інституція Федеративної Республіки Німеччини, яка діє в багатьох країнах світу і метою якої є культурний обмін між Німеччиною і Європою, зокрема, тому що Німеччина – це, ну, скажімо так, передова країна, економіка, країна Європейського Союзу, яка там лідирує. І тому ось завдяки тому, що в нас Гьоте-інститут ініціював таку собі партнерську мережу бібліотек. Їх 13 в Україні, і завдяки цій співпраці, яка підписана з бібліотекою нашою, ми отримуємо літературу з Німеччини та про Німеччину. Це різноманітна література. Насамперед, це підручники, за якими можна підготуватися і отримати сертифікат на знання німецької мови, який потрібен для того, щоб навчатися, працювати в Німеччині, Він є певного зразка, і такий сертифікат можна отримати на сайті Гьоте-інституту. Онлайн можна пройти, можна записатись на офлайн курси. І ось у нас є такі підручники, ними можна скористатись.
Угу. Угу.
Вони, ну, їх не можна там купити в торговельній мережі, вони досить дороговартісні. І у нас є такі випадки, коли наші читачі, відвідувачі готувалися саме за нашими підручниками, онлайн здавали тести і виїздили до Німеччини у своїх справах. Так, і в рамках цього проекту ми співпрацюємо з громадською організацією, яка називається Товариство німців Хмельниччини Відергебурт, голова Володимир Бауер.
Угу.
І завдяки цій співпраці можливості для наших відвідувачів збільшились, тому що започатковано з англомовний, ой, німецькомовний розмовний клуб Шпрахе Клаб, який також розпочався з того, що члени товариства переглядали німецькомовні фільми з титрами, обговорювали, готували завдання по цим
Угу.
епізодам і вирішили вдосконалити і задіяти граматичну частину як підкріплення до перегляду фільмів. І я вже говорила, що до них приєднується дуже багато наших відвідувачів. І ось одна відвідувачка вже стала проводити ці заняття розмовного клубу. Тому ми радо запрошуємо всіх бажаючих доєднуватися до наших ініціатив.
Що безпосередньо, якісь квести, як відбуваються заняття, зустрічі в клубах цих?
Ну, якщо це англомовний розмовний клуб, то зазвичай і волонтери Корпусу миру США обирали такий варіант – це подорож Сполученими Штатами. Ви знаєте, що штатів є 50, і вони всі мають багатющу історію, культуру, і там географія абсолютно різна в різних штатах, цікава, і багато що можна, про що можна розповідати.
Угу.
І ось пані Наталія також обрала такий формат. Обирають тематику, готуються до цієї тематики і готуються до перегляду інформації, відеоінформації про певні штати, і готують свої повідомлення.
Угу.
Таким чином пізнають американську культуру. І до того ж, пані Наталя була в Сполучених Штатах, і їй є що розповісти з практичної точки зору свої такі враження.
А от, власне, щодо клубу німецької мови, німецьких мов, так?
Угу.
Які там бувають події також, якісь там тематики в основному піднімаються?
Ну, зазвичай це перегляд сучасних німецькомовних фільмів, де мова сучасна, сленг різноманітний, фільми, які відображають якісь проблеми сучасної Німеччини. От переглядали фільми про турецьку діаспору, яка, ну, багато різних діаспор, які вже меншин, так би, товариств в Німеччині. Коли розпочалася війна, я ж не пам'ятаю, який був точно фільм про німецьку оперу і, здається, диригента німецької опери, який відмовився працювати, коли нацисти прийшли до влади.
Угу.
Дуже, ну, тоді всі були в такому заціпенінні з початком війни, і десь через певний час наші члени товариства зібралися і переглянули цей також суголосний сьогоденню фільм. Тобто, ну, різноманітно. Це комедії можуть бути також в такому плані.
Наскільки от великий запит зараз на подібні заходи взагалі від мешканців?
Є запит. Коли у нас <clears throat> не було клубів, був такий певний час, коли почалась пандемія, і було таке, ви знаєте, онлайн така життя <laughs> перенеслось в онлайн. І потім, коли вже все це припинилось, ну, люди запитували. Коли працювали англійські клуби, не було німецької, багато бажаючих було з німецької. Ми всіх записували, нотували, і коли це з'являлась така можливість, телефонували кожній людині, і люди приєднувалися. Я ще хочу сказати, що у нас працювала певний час волонтерка Софія Волошина. Вона ще навчалась в школі, але самостійно має такі здібності, вивчила багато мов, вона викладала їх онлайн. І випадково вона просто відвідала нашу бібліотеку, брала літературу. Я з нею розговорилася, вона розповіла, що добре знає німецьку мову, у нас не було тоді такого клубу. І вона, власне, навіть не клуб, а заняття викладала німецька для початківців, ну, близько року.
Угу.
І, на жаль, з настанням війни ну, припинились у нас ці заняття. Ми також Софії дуже вдячна, дуже багато людей приходило.
Ну, я тоді розповідайте, будь ласка, як записатися, як стати членом того чи іншого клубу?
Нема абсолютно нічого складного. Наразі читацька картка користувача бібліотеки коштує 20 гривень. Символічну таку плату можна, потрібно зареєструватись на першому поверсі бібліотеки, це сектор обліку, вам видадуть реєстраційний документ, ну, при собі, звісно, мати якісь облікові документи.
Угу.
І ви можете користуватися абсолютно всіми послугами бібліотеки, всіми клубами, які діють в бібліотеці, брати літературу додому.
користуватись читальним залом, користуватись Wi-Fi зі своїми гаджетами. Так.
Ну і тоді варто ще також сказати, коли відбуваються дані клуби.
Наразі англомовні клуби відбуваються в п'ятницю о 17:00. Це з волонтером Андрієм Лисенко для відвідувачів середнього та вищого рівня. І в неділю об 11:00 для всіх, скажімо так, відвідувачів. Туди можуть приходити різні люди, ну, на 11 годину з пані Наталією Давидко. І німецькомовний розмовний клуб в неділю, щонеділі о 12:30. В наших планах засіданнях може бути зміни, тому ми завжди в наших публікаціях на сайті, в анонсах на Фейсбук слідкуйте за нашими мережами. Там даємо номер телефону, на якому можна зателефонувати або подивитись публікацію, якщо заняття відмінюються чи якісь відбулись зміни. Вся інформація є доступна на сайті нашої бібліотеки, на Фейсбук-сторінці бібліотеки та відділу літератури іноземними мовами.
Ми вам щиро дякуємо, пані Валентина.
І я ще перепрошую, хочу сказати, що 5 числа, 5 грудня буде Всесвітній день волонтера.
Так, прошу. Угу.
Тому я принагідно хочу подякувати всім добровольцям, всім людям доброї волі, які віддають свої знання на благо суспільства, побажати нам всім кращого майбутнього, в процвітаючій і вільній Україні. Всім нам перемоги і подякувати їм всім за їх працю.
Ми вам дякуємо, пані Валентино, за те, що прийшли, за те, що розповіли. Отож, Валентина Шекенева, це завідувачка відділу літератури і іноземними мовами Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, була з нами, говорили про мовні клуби.